Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте липня. Я знаходжусь на шостій секції, верхній поверх. Як бачите, тут уже є розводка сантехніки, штукатурка. Тут будуть опалення. Працюють тут хлопці, штукатурять. Тут наверху я не полізу сьогодні, не буду дивитися, напевно, там щось роблять. Тут, бачите як, десь утаплюють, а десь ні. От ми запитаємо технагляд, це точно не моноліт. Тому тут так. Чому не можна це зробити? Вони планують оце зашивати коробом. А яким ще не вирішили. Чому не можна сховати, не знаю. Тут навіть ховають. Бачите, тут проводять опалення, буде дві батареї тут і тут. Мені е, не можна сюди приходити, тому що я е, з кожним разом одні розчарування в мене. Тут уже поставили лічильники вверх ногами. На кожному поверсі вже є лічильники. Чому вверх ногами, не знаю. Може, норми Д Б Н так вимагають вверх ногами встановлювати лічильники. А ми щось пропустили в цей час. Я пішла. Спускаюсь нижче, там музику включають. Так, це був шостий, це п'ятий поверх. Що тут? Ця квартира як було, так і є.
Тут уже позашпакльовували. От така сама історія. Тут нічого не планують робити. А, виникло питання. На другому поверсі. Зараз я піду в цю квартиру. Оце монолітна стіна, монолітна стіна. І тому отут сховати не можна. Тут вентканал. На шостій і п'ятій секції його не обкладали цеглою. Тому а, на нього вішати котел якоби не можна. Меблі не можна. А, тому така ситуація, і вони оце планують зашивати коробом. З чого будуть робити короб, невідомо. Як воно буде в подальшому виглядати, незрозуміло. Все отаке. Ну тут ще можна зрозуміти, чому не сховали. А, а ось тут. Ось тут чому не ховають? Тут нема монолітної стіни, тут стіна з цегли. До сусіда отам, бачите, є отвір. Проблиски. Ось він. Це отвір до сусіда. Ну, сховати є куди. Така історія.